Здравствуй, бабо Параско.
Здравствуй, Палажко.
Здравствуйте, дорогі гості. Ви, напевно, перший раз в нашому селі Семигори.
Добре, що надумали до нас завітати. Бо такого села в Україні ви більше ніде не знайдете. А які у нас люди живуть хороші.
Хороші, та не можна за лихими сусідами на селі держатися.
Люди добрі, її порося мою цибулю з'їла.
Де?
Слухай, Карпо, а кого ти будеш сватати? Адже це перед Семеном батько тебе, мабуть, на комусь оженить.
Та посватаю, кого трапиться.
Сватай, Карпе, Палажку. Краще від Палажки нема на всі Семигори.
Ти й сватай, коли тобі треба.
Якби на мене, то я б сватав Палажку. Палажки брови, як шнурочки, моргне, ніби вогнем сипне. Одна брова варта вола, іншій ціни нема. А гарна, що намальована.
Коли в Палажки очі витрішкуваті, як у жаби, і стан кривий, як у баби.
То сватай, Карпе, Вівдю. Вівдя доладна, як писанка.
І вже доладна, ходить так легенько, ніби горох в ступі товче.
То сватай, Карпе, Хіврю. Чим Хівря не гарна? Говорить тонісінько, мов сопілка грає, а тиха, як ягниця.
Тиха, як телиця. Я люблю, щоб дівчина трохи бриклива була, щоб серце з перцем мала.
То сватай, Карпе, Химку. Ця як брикне, то й перекинешся.
Коли в Химки очі, як у сови, а своїм кирпатим носом вона чує, як на небі млинці печуть. А що ходить, то ніби горох решетом сіє, такі вихиляси виробляє.
А чого ж ви повставали? Та й руки порозпускали, та й верзете бозна-що. Чи можна в таку п'ятницю й паскудити язики? Ви ж знаєте, хто сьогодні постить цілий день, тот не потопатиме у воді і не умре наглою смертю.
Та в Семигорах нема де й втопиться, бо старій жабі в ставку по коліно.
Гори, дурню, нема де втопитись, як Бог дасть, то й в калюжі втопишся.
Хіба з корчми йдуть?
Ти, Карпе, ніколи не вдержиш язика, все допікаєш мене гіркими словами.
Карпе, скажи, бо кого ти будеш сватати?
Та ой Боже, відчепись від мене.
Сватай, Карпе, Олену. Олена повновида, як повний місяць, кругла, як цибулька, щоки, мов яблука, зуби, мов біла ріпа, а коса, як праник. Сама дівка здорова, як тут. Як іде, то під нею аж земля стугонить.
Гарна, мордою хоч пацюки бий. Сама товста, як бодня, а шия хоч обід вдягни.
То сватай, Карпе, Мотрю. Вона і гарна, і трохи куслива.
Може, й Мотрю.
Другого дня, в суботу, на свято Паликопи, Кайдаш з жінкою поїхав на ярмарок. Карпо пішов на той куток, де жила Мотря Довбишівна. Од учорашнього дня вона не виходила в його з думки.
Будь здорова, чорноброва!
Будь здоров, не чорнобровий.
Мотре, йди сюди, хочу щось тобі казати.
Як схочеш, то й сам прийдеш.
А хто лишень тобі таке гарне намисто купив?
Та вже ж не ти.
Та покинь ти того кошика.
Ану геть звідси, бо пхну.
Ану пхни, чи подужаєш.
Ой, лишенько, що ж це буде, як мати надійдуть з ярмарку?
Ану, Мотре, ще заплач, я ще зроду не бачив, як дівчата за яблуками ниють. Мотре, ну не сердься. Я найму музик і як свисну за садком, чи вийдеш?
Я б обсадила черешнями весь двір, аби й твого голосу не було чути.
Чому ж так?
А хто тебе знає? Чи ти гордий, чи ти пишний? Я не знаю, чи ти мене дійсно любиш, чи ти з мене смієшся. Ще й слави на все село наробиш.
Мотре, я не гордий, я не пишний, я щиро тебе люблю і хочу тебе сватати. То ти вийдеш за мене?
Вийду, вийду.
Близенько, вечір близенько,
сонце близенько, вечір близенько, спішу до тебе. Добрий вечір, Мелашко.
Доброго здоров'я. Я думала, що ти вже не прийдеш. Чому так забарився? Чи тебе мати не пускала, чи батько сварився?
Сядьмо, Мелашко, та поговоримо. Мелашко, лице твоє біле, брови твої чорні. Чого ти така смутна? Де ж дівся рум'янець твого лиця?
Я цілу ніч спала, як не спала. Все ніби гуляла з тобою в зеленому гаї, та квіти рвала. Все ніби дивилася на тебе, не надивилася. Говорила з тобою, не наговорилася.
Мелашко, я тебе за себе візьму. Чи не будеш нудитися зо мною?
Та чого мені нудитися з тобою, якщо мене батько не одасть за тебе? Я сама собі смерть заподію.
Мила моя, ти ніби з барвінку звита.
Після другої Пречистої Карпо повінчався з Мотрею. Чотири дні грали музики, чотири дні пили й гуляли гості. В четвер ранесенько, тільки що почало світати, Кайдашиха прокинулась і збудила невістку.
Мотре, вставай, моя дитино, розтопи в печі, а як приставиш окріп, то піди видій корову та оджени вівці до череди.
Добре, мамо.
Піди ж, моя доню, видій корівку, а я ще трохи полежу. Чомусь так нездужаю, так у мене ноги болять. Ой.
Та ж зроблю, мамо.
Мотре, а чому ти не глядиш страви? Звідси чую, що щось смердить, мабуть, пригоріло.
І як стара гадюка все бачить, а здорова ж, як віл.
Не шкреби, дочко, ножем, у мене в голові неначе щось короматить.
Матері було все вгодиш, а вам не потрапиш кудись. Була я в батька, було моє личко біленьке і брови чорненькі. А в свекра личко моє змарніло і брови полиняли. І з'їсть свекруха люта змія мій вік молоденький. Постривай же, свекрухо, будеш ти в мене циганської галятри скакати.
Мотре, а чому це ти ще хати не мела, полотна не пряла?
А я вам не наймичка тут все робити.
Казали твої батьки, що дадуть за тобою багато добра, а вони привели одну дурну вівцю, та й то першу вовну збрили. Тільки добре знаєш, як хліб їсти.
Що, знову сваритесь?
Знову не миритесь?
Я кажу її слово, а вона мені десять. А що лінива, вранці буджу, кричу, а вона вивернеться на підлозі, як кобила, та й тільки й сопе.
О, от кобили чую.
Омельку, Карпе, ви чули, як вона зі мною розмовляє?
Дай Боже вам побиться, а нам подивиться.
Ви, мамо, лучше лягайте на ліжко та про мене беріть у руки бандуру, куріть люльку, як наша пані економша. Ой, у мене нога болить, ой, спина гуде, ой, голова ниє.
І до чого я дожила на старості років?
Моя мати квічала мене як рожу, а ви водите мене, наче старчиху. Проси Карпа батька, хай дасть мені грошей на нову хустку та спідницю, а ще краще хай нас відділить.
Я тебе зараз так відділю, що ти забудеш, як тебе звати.
Там на горі, ой, там на круті, ой, там.
Ой, люди добрі, що мені на світі Божому робити? До самих печінок мене допекла отака посна баба Палажка. Та хіба ж ви її не знаєте? Та такої трындичихи на цілому світі немає.
Ой, люди добрі, що мені на світі Божому робити? Не можна й за цієї баби Параски на селі вдержатися.
І на світі жити. Набріхує на мене. Люди добрі, в чому ж я винна? Її порося поїло всю мою цибулю.
Люди добрі, чи ви таке чули, щоб свині та й цибулю їли? Це ти вирвалася мою цибулю на базарі продала.
Ой, люта ж я люта, не підступай, бо голову кочергою розіб'ю.
Подивись лише на свою морду. Вона стала синьою, як гусь. Що я тобі таке заподіяла? Я лише сказала правду вічі, і то жартуючи.
Це я тобі скажу правду вічі. Хіба не ти на селі казала, що мої діти твій горох їли?
А хіба не ти на селі говорила, що мої діти твої гарбузи покрали?
А твої моїх пиріжками частували?
А твої вчора моїх кусним салом пригощали.
А твоя курка на моєму сідалі знесла?
А твій чоловік вчора допомагав мені двері від керниці нести.
То ти вже й до мого чоловіка чіпляєтесь.
Бачите, як підскакує, як та вишкварка на сковорідці.
То я вишкварка, від вишкварки чую, зараз я тобі всі патла повириваю, стара відьма.
Ой, людоньки, рятуй, та хто в Бога вірує.
Не було миру й ладу між Кайдашенками і їх жінками. Обидві сім'ї настрочились одна проти другої, як два півні, ладні кинутись один на другого. Раз уранці Мелашка вимила хату й половину сіней. Обмела коло своєї призьби, змела до порога та й пішла в хату за радюгою, щоб винести сміття на смітник. Саме тоді Мотря вибігла з сіней і вгляділа коло порога сміття.
А це доки я маю терпіти отієї іродової Мелашки?
Хто це сміття порозкидав?
Я розкидала. Не мети свого сміття до мого порогу, бо я ним колись тебе нагодую.
А зась, не діждешся ти мене сміттям годувати, нагодуєш свого Карпа.
Не мети свого сміття до мого порогу, бо мені через поріг ходити треба.
Авжеж, велика пані, покаляєш ноги на золоті підківки.
Не мети свого сміття до мого порогу, бо я візьму тебе за шию, як кішку, та натовчу мордою об те сміття, щоб ти так не робила.
А ти паскуда, то ти смієш мені таке говорити? Хіба ти моя свекруха? Ти думаєш, я тобі мовчатиму? То ти думаєш, я малу дитину.